Всім доброго ранку. У нас вже почалася зима, сніг випав. Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте грудня. Ми вже з Барсиком працюємо. Затопив вже в гаражі буржуйку. Зараз покажу. <clears throat> Тут під'їхали нові мотори за границі. Треба передивлятися все, я вже форсунки все повіймав, всі заводським хоном, нагару на поршнях немає. Затопив буржуйку. Тут теж закупився новими запчастинами, нові кольця на чотири двигуна, сальнички, вкладиші, цепки на маслонасос і два нових маслонасоса. Тут форсунки на провірку вже виймаю. Тут отакий трошки безлад. Зараз буду прибирати і займатися цими двигунами. Замовлень поки немає, то поки будемо працювати, підготовлювати, як то кажуть, щоб товар був в наявності. Все, далі покажу. О, тут на цій полці будуть нові запчастини у мене до моторів. Поскладав. Зараз буду перебирати форсунки, щоб вже готово було до клієнта. Всі переберу зараз по показникам, всі передивлюся, позначу вже, комплекти наготую. Бо ти то всі форсунки не робочі, а ці ще робочі, треба просто передивитися по показникам, які вони. А так поки все. Перебрав всі форсунки, по комплектах розложив. Вийшло як то два, три, чотири, п'ять, шість комплектів хороших форсунок. один і дев'ять дизель на трафік, Віваро, Лагуна, Сенік, Меган і так далі. І три комплекта на провірку ще форсунки поїдуть, напевно, що завтра. А зараз буду, ну, одного двигуна вже завіз на двір сюди, бо його має брат забрати, він його замовив собі. А ці зараз я буду розбирати. Ця Лагуна рестайлінг, Меган і Сенік. Оцей двигун. Він з водяною турбіною йде, з охлажденням. А ці, цей Volvo з простою турбіною. Зараз покажу, як вони розбираються. Тут, в принципі, нема нічого взагалі сложного. Тут все, що треба, головка на тринадцять, на десять і на шістнадцять. Ну і на одинадцять кронштейн відкрутити. Оцього на одинадцять. А, і щеплення ще зірочка треба на Т сорок тут і на Т п'ятдесят там всередині. Зараз, може, покажу, як я їх розбираю. Барс гріється біля буржуйки. У нас же тут п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять градусів тепла. Доволі комфортно робити в такій теплоті, бо на дворі сніг і мороз.
Ну, заказав собі тримача для телефона на груди і на голову, щоб знімати, як я працюю. А то і телефона нема де поставити, і однією рукою теж неудобно. Тут того що вкручуємо защиту, тут на чотирьох болтах защита Г Р М, і отут один. Ця вольвовська защита, вона нікому не треба. І зразу в мусор. Далі беремо головку на шістнадцять. Вкручуємо цього натяжителя ремня ручейкового. Він пустився. Далі беремо головку на тринадцять. А де вона? В неї нема десь. Беремо з набора. Відкручуємо цю натяжителя. Просто ролика. Побитий в мусор. Відкручуємо генератора. Відкручуємо тут гура. І тут один. І тут ще на десять прикручена трубка. О, гур відкручений у нас вже винятий, генератор відкручений. І кондиціонер, компресор теж. Во раз. Я покажу. На тринадцять головка во раз, два і три. І компресор теж відкручений. Зараз це відкручу і далі покажу. Все, зняв генератор, компресор кондиціонера, гура. Далі відкручуємо цю кронштейна. Тут один, два, три, чотири, п'ять. На шість болтах він кріпиться. Кронштейн, що тримає генератора, компресора, кондиціонера і гура. Так, далі сапуна виймаємо щупом. Його вийняв. Так, далі треба двома руками. Зараз обратку знімаю на форсунки. Ну, форсунки я раніше вже вийняв, бо дивився камерою через форсунки, чи хон є заводський, там хон заводський доверху в чотирьох циліндрах. Зараз знімаю обратку, знімаю рампу на подачу форсунки, знімаю Т Н В Д. Т Н В Д теж витіки. Раз, два болта на тринадцять головку. І з цієї сторони теж три болта на тринадцять головку. І Т Н В Д зняти. Далі покажу. Зняв Т Н В Д, зняв патрубки ці, що йдуть на антифриз. Тосол.
Вже майже голий. Двигун стався. Далі щеплення. Беремо зірочку на Т сорок і кручуємо. Щеплення як нове, але воно нікому не треба, це Volvo, бо воно їздить довго. О, корзина просто як нова, диск теж як новий, і демпфер теж неплохий. Далі беремо зірочку на Т п'ятдесят. Тут є о, там болти. І так отак чик. Все, і щеплення зняти. Так, далі йде у нас турбінка знімати. Тут беремо рожкового ключа на сімнадцять, відкручуємо подачу масла. І тут так само. Зараз відкручу. І, а, і тут воно десять. Ще прикручуємо подачу масла. Зараз відкручу. Далі подачу масла на турбіну відкрутив. Відкручуємо саму турбіну. Теж на тринадцять, але тут бувають різні гайки. О, тут на дванадцять. Тут два, дві гайки і отут одна. Тут либо рожковим ключом, либо головкою, ну, на маленьку трещотку. А, і ще слів турбіни масла треба відкрутити тут на десять. Два болта. Все. Кручено. І зараз відкручую з тієї сторони, і турбінка буде знята. Турбіну зняв, зняв шестерні. Зараз затикатиму дирки. Скрізь буде далі двигун на мойку. Я затикаю дирки пленкою, потім грілкою запаюю їх, щоб туди нічого не попало. Колектора не відкручую, бо щоб не запихати всі ті дирки, а одну дирку запихаєш тут і отут, і запаюєш. І все, і туди нічого не попаде. І отак розбираюся навісне двигуна один і дев'ять дизель.
Він на трафік підходить, на Volvo, Megane і так далі. Зараз затикаю дірки і він на мойку. Далі оцього буду розбирати навісне. Отако я затрамбовую дірки, запаюю. Далі він піде на мойку, далі покажу, як я його вимию. Так, далі розбираю навісне цього двигуна, він так само один і дев'ять дизель, тільки йде рестайлінговий. Тут от тобі турбінка йде з водяним охолодженням. Ну, тут майже все те саме. Майже все те саме, тільки тут трошки інакше система, тут трошки важче розбирається. Бо більше болтів всяких, більше кришок всяких знімати, щоб відкрутити турбінку. Турбінка тут відкручується о, три болта. От колектор, тут колектор інакше, все інакше, коротше. То зараз я розберу, затрамбую все пленку і тоді покажу далі. Я вже навісне з цього двигуна. Тут Н В Д вставляю і колектора. Все затикнув дірки скрізь, запаяв. І ще заказали мене форсунки. У нас форсунки. Да, оці сто десять форсунки замовили. То буде відправка на завтра. Сьогодні вже ні, бо сьогодні трохи зайнятий, хочу перемити ще ці двигуни. І от ще блоки перемити, якщо все добре. І гаража поприбирати. То форсуночки замовили, то добре, є сьогодні замовлення одне поки що. Далі будемо бачити. Зараз все, зараз йду розмотую керхера. На дворі, звісно, морозно. Але треба перемити, бо на слідуючі дні ще більше морози. Цього двигуна зараз заберуть. Все, я зараз розбавляю хімію, розмотую керхера. Сьогодні перемити мотори і порозбирати алюмінь, навісне все, що порозбирати, що повикидати, і з цим розібратися, що на мусор і так далі, що вже було тут чисто. На мотори поки замовлення немає, ніхто не дзвонив. То поки що тільки їх буду готувати до відправки. Ці двигуні вони з заводським хоном два штуки, то я їх перемию, передивлюсь зазори клапанів, передивлюся вкладиші, все геть. Сальнички заміню, знаружи сальника коленвала, розпредвала і коленвала менше сальника. Оцей двигун під ремонт буде його розбирати, на хон вести і на нові запчастини збирати.
Все, працюємо далі. Перемив ці два двигуна. Так, вимилось все. Все, все повиймав. Сохнуть біля буржуйки. Що у нас на градуснику? Ну, п'ятнадцять, бо двері відкрив, п'ятнадцять градусів тепла. Все, двигуни хай сохнуть. Далі я зараз буду це все прибирати. Всі форсунки запакую, щоб на відправку завтра. Зараз перш йду. Змотаю керхера. Все геть воду злю з шланга, змотаю, занесу, щоб нічого не замерзло. І оце ще з цим сьогодні, що все розгребстися, що на алюмінь, що просто скласти, а що перемити навісні турбінки хороші, ці генератори хороші, перемити. Це розібрати на алюмінь колектори. І з цим розібратися. Вже темніє на дворі. Але красота, може скоро підемо в похід в ліс. То це буде прикольно. А зараз поки що працюємо. Запакував тут форсунки на відправку в коробку. І ці форсунки три комплекта на провірку. Все, далі прибираємо. На дворі тут прибирав. Ще це розберу, побачу, що сьогодні встигну чи завтра. Так, більше збільше поприбирав. Те перемити все навісне. Цього двигуна сьогодні заберуть. Все, пораємо гаража. Ну, далі побачимо, що там станеться по часу і що буду робити. На сьогодні, коротше, все вже. Зараз йду до хати, зараз пофоткаю ще турбіни, повикладаю оголошення, щоб було більше замовлень. Бо сьогодні тільки форсунки замовлені. Перед святами, звісно, ще люди не особо хочуть робити машини. Ну нічого, побачимо. Все, на сьогодні хватить. Побачимо, що там завтра.